У 105-ту річницю з Дня проголошення Соборності України в Чернігові встановили міський рекорд. 105 талановитих чернігівських виконавців за участі військового оркестру виконали духовний гімн «Молитва за Україну». Символічним є і місце встановлення рекорду – собор Святої Великомучениці Катерини.
105 людей зібралися, щоб проспівати духовний гімн України, саме духовний гімн. Той гімн, який в нас, в нашому храмі після кожної літургії виконується кожного разу. Саме ось ця молитва повинна бути таким поштовхом для кожного із нас і для тих людей, хто є за кордоном, і ще раз, і ще раз повинна бути таким народженням, духовним народженням і духовним відродженням.
Це дуже важливо, мені здається, і для людей, які будуть на це дивитися, і для нас, як для учасників, для музикантів, тому що в нашій єдності наша сила, і ми повинні єднатися в цей час як ніколи. Де б ми не були, в якому б куточку землі нас не розкидало, але українці повинні триматися один за одного і не забувати про те, що ми один міцний, кріпкий народ.
День Соборності – це символ злуки та єдності. 22 січня 1918 року УНР виборола незалежність. Через рік цього дня об'єдналися дві частини України. Проте Україна й українці весь час боролися за свою незалежність і продовжують доводити свою єдність і тепер.
Згадуючи цю подію, ми говоримо про єдність, про єдність нашої держави. І в той час, коли ворог розділяє нашу державу, ми як найсильніше, як найголосніше говоримо, що Україна єдина, що українська держава єдина.